Вітаю всіх на уроці географії. Тема сьогоднішнього уроку – вітер. Сьогодні ми дізнаємося, як же утворюється вітер та за допомогою чого він переміщається. Нагріваючись, повітря розширюється, стає легшим і піднімається вгору. Тиск на поверхні землі зменшується. Над океаном ми спостерігаємо дещо іншу картину. Повітря охолоджується, стискається, стає важчим та опускається донизу. Таким чином, тиск на поверхні землі збільшується. Це ми спостерігаємо вдень над океаном та над територією суші. Таким чином, повітря починає рухатися з області високого тиску до області низького тиску. Горизонтальний рух повітря з області високого тиску в область низького тиску називається вітром. Вітер – це і є повітря, яке рухається з області високого тиску до області низького тиску. Флюгер. Саме цей прилад допоможе нам дізнатися, в якому напрямку рухається вітер. Цей прилад складається з вертикальної вісі, на якій знизу нерухомо закріплені стержні, показуючи сторони горизонту. Вище них вільно обертається стрілка флюгера. Гострим кінцем вона показує ту сторону горизонту, звідки пересувається повітря. Отже, напрямком вітру вважається та сторона горизонта, звідки переміщується повітря. Зараз на екрані ви можете спостерігати два види флюгеру. Перший – це більш науковий флюгер, який ви можете побачити з правої сторони. Зліва це флюгер, який дуже часто раніше ставили на будинки, щоб бачити, з якої сторони рухається вітер. Напрямок вітру він може змінюватись, і його визначають за сторонами горизонту, звідти він дме. Наприклад, якщо вітер дме з заходу, отже це західний вітер, який може приносити вологу дощову погоду. Якщо ж вітер починається на півдні і рухається до півночі, то це південний вітер, який насамперед може приносити теплу та суху погоду. Якщо ж вітер північний, він буде приносити холод та похолодання на цю територію. Для того, щоб спостерігати за вітром, є спеціальна схема, яка називається роза вітрів. Це своєрідна схема-діаграма. Саме вона наочно показує повторюваність вітрів різних напрямків за певний час – місяць або рік. Тобто ми спостерігаємо, скільки разів на місяць або скільки разів на рік вітер рухається в тому чи іншому напрямку. Для прикладу, ми можемо спостерігати за напрямком вітру протягом одного місяця. Для цього нам необхідно, звичайно ж, флюгер, який нам буде показувати, і, відповідно, певна таблиця, яку ми будемо заповнювати протягом місяця. <clears throat> Перше. Заповнюємо напрямок вітру. Наприклад, в західному напрямку вітер рухався 4 дні. Позначаємо це в таблиці та на нашій картодіаграмі. В південно-західному напрямку вітер рухався 3 дні. Також позначаємо це на нашій картодіаграмі або на нашій розі вітрів. В південному напрямку вітер рухався 5 днів, відповідно робимо 5 позначок. В південно-східному напрямку вітер рухався 3 дні. І таким чином ми заповнюємо нашу таблицю і переносимо дані на розу вітрів. Після того, як ми весь місяць досліджуємо та позначаємо напрямок вітру, у нас отримується так звана картодіаграма або картосхема, яка називається роза вітрів. Саме вона нам показує, як змінювався напрямок вітру протягом одного місяця. Швидкість вітру вимірюється в метрах на секунду. За допомогою певного приладу, який називається анемометр, можна визначити швидкість вітру на місцевості. Сила вітру, в свою чергу, вимірюється в балах за 12-бальною шкалою, де 0 – це у нас найтихіша погода, відповідно називається штиль. Якщо будемо спостерігати, то дим піднімається вгору і його нічого не турбує. Якщо ж у нас 12 балів, то це вже ураган. Швидкість вітру може перевищувати 32 метри в секунду, вітер може завдавати великих спустошень. Анемометр. Саме цей прилад допомагає вченим вимірювати швидкість повітря. За конструкцією їх розподіляють декілька видів. Ось деякі з них: крильчасті, чашкові, ультразвуковий, тепловий, вихровий та лазерний. Всі ці прилади є анемометрами і всі вони вимірюють швидкість вітру. Вітри дещо відрізняються і, відповідно, можуть формуватися різні типи вітрів. Вдень суходіл нагрівається швидше від води. Повітря над ним легше, отже тиск спостерігається менший. Таким чином, над водою, навпаки, спостерігається холодніше повітря, отже тиск стає більшим. Вітер з моря дме на суходіл, і таким чином утворюється денний бриз, тобто переміщення повітря з моря до суходолу. Вночі ситуація змінюється, адже вночі суходіл швидше охолоджується від води.
Над водою повітря тепліше, отже тиск буде меншим. Вітер з суходолу дме на море. Таким чином утворюється нічний бриз. Бриз – це вітер, який змінює свій напрям двічі на добу. Інколи його називають добовим вітром. Наступний вітер – це мусони. Це сезонні вітри, які змінюють свій напрям двічі на рік. Давайте розглянемо приклад. <clears throat> Мусони найчастіше спостерігаються в східних і південних узбережжях Євразії. Взимку мусон, що дме з суходолу, формує теплу та суху погоду. Влітку мусон рухається з океану, і він зумовлює спекотну та вологу погоду. Ще одні вітри, але це вже постійні вітри – пасати. Це вітри, що дмуть від тропічних широт, де протягом року існує область високого тиску, до екватора. Екватор – це область низького тиску. Тропіки – це область високого тиску. Таким чином йде постійне переміщення з області високого тиску до області низького тиску. З північного тропіку формується північно-східний пасат і приносить теплу та посушливу погоду. З південного тропіку у нас формується південно-східний пасат, який приносить дощову погоду до екватора. Під впливом обертання Землі навколо своєї осі пасати відхиляють. Пасати у північній півкулі дмуть з північного сходу на південний захід, а пасати у південній півкулі дмуть навпаки з південного сходу на північний захід. Ось такі три основні типи вітрів формуються у нас на планеті. Люди здавна почали використовувати силу вітру для своїх власних потреб. Це пересування морем за допомогою вітрильних кораблів і також перемелювання борошна за допомогою вітрових мельниць. В наш час сила вітру також активно використовується, особливо на вітрових електростанціях. При правильному використанні вітер може бути помічником для людства, але не забуваємо про негативний вплив, адже урагани та смерчі приносять дуже багато шкоди для людини. До зустрічі на уроках географії!